Тут там.
Просто неймовірно. Скеля.
А озеро йде туди.
Ми будемо заїжджати в тунель. Її там не видно з тої сторони. Ого! Ого! Ось тунелі. Неймовірно. А ось наш тунель.
А що вони розвертаються?
Мотоциклістів ми
Не зрозумів. Це вони паркуються чи вони взагалі розвертаються?
Мотоциклісти їдуть далі. Ну, не їдуть далі. А ми їдемо в тунель. У скелю, в тунель. Ось такий наш шлях до моря. Ось пес. І ось завулить пес, і ми їдемо далі. Ось яка красота.
Сніг.